Уже я в кадрі.
А, да.
Всім привіт. Коротше, їдемо в Краков. Їдем, їдем, їдем. Вже адрес записав, завів у навігатор, доїжджаємо, ще й до Нового Таргу не доїхали.
До такого магазина Меркурій.
Ліда дзвоне, сваха в автобусі, не видержала лихої долі, сіла в автобус, як вони добралися до того, не знаємо. О, ну і ми вирішили заїхати тут, розвернутися і поїхати додому. Ні?
Ні, ми не так вирішили розвернутися. Нам треба був угольок.
Ну це я так думав. А, угольок. Ми ж, ми ж купили путівку, тур на чотири, на п'ятьох. Ну, кой хто їде, кой хто не їде. Ну, завтра покажемо. Завтра вильот у нас, наверно, в обід. О, вилітаємо.
А післязавтра прильот.
О, а що тут самольотом? Полчаса туди, полчаса назад. Ми ж далеко чи що? Ми так собі, по ту сторону гор.
Так ми, що, якщо далеко не летіть і недорого, там дорого не куплять угольок, а шашличка захочеться, так ми купили тут уголька з собою, полетить з нами угольок.
Да, да. Да, так що ми купили.
В Турцію.
Зараз заїдемо ще купимо м'ясо і все. У нас путівка гаряча, ну, моя не гаряча, а така прохладненька. І завтра все покажемо, де ми будемо їхати і де будемо летіти.
А зараз їдемо додому і по бідрьонкам м'ясо шукати.
Да, м'ясо, все, що треба на е, туди, ми ж приїдемо.
На отдых.
Да, бо там все не включено, там е, тільки сугубо, да, сугубо віддихати.
Тут все включено.
І все, а то вже харчі самі везіть з собою.
Все, їдемо в Бідрьонку.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Гори у нас ще в снігу, так що <laughs> коли ми надіваємо пальта, кажемо, що холодно, то це вітер з гор. Гори продовжують зиму свою, їм ще нема літа. Бачите, як красиво. І понятно, що оттуда холод як подує, то треба надівати пальто. Хоча в машині тепло. Дивіться, які засніжені ще гори.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ну що, приїхали ми до Бірйонки, зараз купимо м'яска на шашличок. І все буде нормально. Що ти? Внимательно така.
Очки не допомагають.
Чого?
Нічого, дев'ятнадцять, дев'ять дев'яносто п'ять скидка, п'ятнадцять злотих кілограм за шию. Я взяла два куска.
Два куска?
Да, може, якусь одну курицю чи тільки свинину?
Я не знаю. Ну давай, я, ну, я, як, яка?
Вона й недорога шия вроді п'ятнадцять. Блін, хотіла попробувати оцих же ж дурачки.
Ну так вже візьми.
Не буду брати, хай вони возьмуть, бо вони розуміють, це м'ясо треба заквасити, а ти?
А, немало.
Не знаю, Вова, пошли до курочки.
А де курочка? На тій стороні?
Ось в холодильник стоять.
Ну, пошли. Курочка. А то що таке? То ж не курочка?
Ну, нам не треба бочек, нам нічого, у нас є все м'ясо.
А це що? А це не будемо люляки жарити?
Ні, ні, ми не будемо заправлене. Ми самі як він називається.
Удо.
Худо.
Так, удо, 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 удо.
А ну дивіться, там не видно вам удо, не написано. А воно там от дзеркаліє. Удо це е, голя, не голень, як воно? Бідро, бідро. Удо це бідро. Удо, о.
Є?
Да, так воно двадцять, тридцять злотих.
тридцять один?
Чи сімнадцять. А, сімнадцять, мабуть. А ну, удо. Оце удо.
Да.
Ну, беремо тоді. Вспомнили, що треба брати у мороз... не в морозилки, а воно охлаждається у вакуумній упаковці, бо це дуже жирно. Кажда, кажда, кажда удо по отдельності. Тільки що вилаяла мене, скажу вам, бо цибулі купив гнилої.
Так гнилої вибрав, таке ощущення, що він в гамі перебрав цибулю і вибрав усю гниль додому.
Так вона прижим... Вона даве, каже, покажи, як ти вибираєш. Ну, я беру так, ось, дивіться, беру так і пробую, ось. Ну, ні, а вона двома руками жме.
Жмую хвостик і, кру...
І в хвостики, і всі гриву, як прижме.
<laughs> і в гриву.
Тут мене як возьме за холку, теж всі соки побіжать, мабуть. Це таке, ну вибирай тепер, вибирай, я ж не проти.
Ні, так приніс цибулі і нема з чого приготувати, бо цибуля вся гнила.
Ну, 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 ну я ж не спеціально, повір мені. Взяв гнилої.
Все. Хватить, бо у нас там не хватить.
Ну що, ми скупилися. Багато не брали, в пакет взяли, бо і в самоліт не пустять. Нас допусти до харчів.
Аж у роті пересохло, так пить захотіла.
Да.
О.
Це такі діла. Ну, пакетик на руку повісив, він, він не мішає, якраз хорошо. Так що ждем, ждем завтрашнього дня.
Ріжемо м'ясушко, будемо маринувати шашличок. Шию купили вчора в Бідронки.
А яка ціна зараз?
Ціна по акції чотирнадцять дев'яносто дев'ять, в общем, п'ятнадцять злотих кілограмчик. Ми взяли два куска, так, щоб от душі, і колбаски на добавочку.
Угу.
Я, конечно, куски різати правильні і не вмію,
Угу. Ну, такі, як ми любимо, да?
такі, як ми любимо. І заквасить хочемо так, як ми любимо, як раніше в нашу молодость квасилося з уксусом, з цибулькою і так далі і тому подібне.
От я теж хочу. Це вкус детства, знаєте?
Да, і запах такий буде. Ой, це тонко.
Шашличний, да.
Да, тоді як жариться, воно пахне на все село. А зараз уже мода в таких всяких приправах, що й не чувствується, що шашлик. Так може розрізати.
Ми любимо по-разному.
Да, як, як получиться, так і буде.
Все перемелиться зубами.
Так, я укутана, всю жизнь мечтала отак на дивані. Дома в мене, як ми дома жили, в мене був такий диван, що я на ньому могла отак сидіти, ноги під себе і все. Тут у нас є малютка, ну мені на ній неудобно, на неї я не сідаю, сидю тільки на своїй кроваті, а тут прям кайфую. Ну, в общем, так, є у мене коментар, на який треба дати відповідь. Е, То я решила, конечно, в такому состоянии, під пледиком, е, підігрітися і з вами побалакати. Не дуже холодно, прохладненько, ну не холодно. Ну я просто дуже-дуже люблю тепло. Е, Я решила вкутатися. Наші ходять у футболках, жарять шашлички, ходять у футболках, а я отак, отак мені хорошо, отак мені удобно. Значить, по коментарю. Сьогодні мені написали коментар, що виставила камеру якось я, і вроді би як десь у мене на шиї обнаружили. <laughs> Ой, дівчатки, мальчики, ви мене так розсмішили, мало того, що в мене сьогодні настроєння хороше, бо ми поїхали на отдых, та ще і цей коментар прямо розсмішили мене до сльоз. Виставила камеру, і десь ви побачили, у мене е, якась пухлина, <laughs> типа чи щось таке, що треба до, ем, зробити УЗІ щитовидки. Робила я УЗІ щитовидки, є у мене проблеми е, з аналізами, приймаю я ем, таблеточки, які положено. Е, Ну, опухолі в мене ніякої немає і бути не може. Робила УЗІ буквально е, в, я не знаю, ну, три-чотири місяці назад, так що все в мене отлично, нічого немає. А що ви побачили, може щось, так я вся така, я вся пухленька, і в мене, мене треба на сплошне УЗІ або на сплошне оце М Р Т, щоб ізучили мене. Бо у мене і там, і там кругом що-небудь десь там випирає. Ой, господи, і сміх, і гріх. Ой, я очків на себе поначіпляла, а що ти зняла? Так що дякую вам, що ви такі уважні, що ви так мене бистренько просканірували. <laughs> Я даже, як дивлюся відео, я б даже не обратила внимания на, на шию, на ухо. <laughs> На що-небудь таке. Ну, <clears throat> дякую вам, дякую е, за ваш коментар. По-перше, коментар, а по-друге, така увага. Так що е, не, не думайте, що я обіжаюся, ви правильно написали, що ви там не в упрек, ні в що, просто. Ну, все нормально. З щитовидкою поки, слава Богу, все нормально. Нема нічого е, противоестественного, скажімо так. <laughs> От, оце в мене коментар. Так що Е, значить, невеличке у мене сьогодні відео, тому що сьогодні у мене буде два відео. Зняла я вареники, ліпила, було в мене настроєння ліпити вареники. І я зробила відео і ніяк не можу його вам відправити. Уже скоро і вареники поїмо, а я ніяк те відео вам не преподнесу. Кожен день у мене виходить знімати, і кожен день у мене цікаві відео, я думаю, сама так про себе хвалю себе. Е, то я думаю, що варенички завтра, післязавтра. Ну вже розумію, що вже ж нема куди тягнути. Так що сьогодні виставляю, відкриваю два відео, і це і вареники. І жду вас на перегляди. Зато це відео буде трошки коротшим. Ну нічого, завтра вже буде нове відео нашого, наше на отдихі. Так що ждіть, завтра в чотири часа вечора буде нове відео. Сьогодні бажаю вам всім миру, добра і тепла, бажаю всім відпочинку такого, бажаю гарного настрою, всього самого найкращого, бо не можемо ми всю жизнь плакати і плакати і плакати. Треба колись жити. Хоч один день в якийсь там е, період нашого времени треба виділяти для себе і трошки розвиватися, відвлікатися. Дякую вам усім за підтримку і до зустрічі!